Сьогодні ми перевіримо акумуляторну батарею дванадцять вольт LifePo чотири сто ампер годин. У цьому відео я спочатку повністю розряджу батарею, а потім перевірю, як швидко вона заряджається до повного і часткового заряду. Це буде корисно для всіх, хто цікавиться автономним живленням і хоче знати, наскільки ефективно можна використовувати такі батареї в повсякденному житті. Отже, почнемо з вімкнення акумулятора. Я перевірив його стан за допомогою вольтметра, і він показав чотирнадцять і три вольта та дев'яносто вісім відсотків заряду. Це трохи збентежило мене, але я вирішив продовжити тест і вирішив, що цей малий відсоток особливо не впливає на результати загальні. Ви знаєте, іноді такі експерименти пов'язані з ризиком, оскільки можна залишити без заряду в найбільш невідповідний момент. Але інтереси, потреби багатьох глядачів і слухачів мого каналу в реальних даних щодо заряду переважили всі сумніви, і я зробив це. І сподіваюся, ви оціните мої старання, ризики і не забудете поставити лайк, підписатися на канал і залишити коментар. Мені буде дуже приємно отримати вашу підтримку. У процесі розрядки я вирішив тестувати споживання в реальних умовах. У першу годину споживання склало приблизно двісті тридцять — двісті п'ятдесят ватт, коли холодильник починав підморожувати. Це стандартна ситуація для більшості побутових приладів, коли холодильник не працював, споживання знизилося до двадцять сім — двадцять вісім ватт, що мене вразило. Виявляється, коли холодильник просто стоїть і не працює компресор, він споживає всього тридцять ватт. Це дуже економічно. Коли я увімкнув телевізор, домашній кінотеатр, холодильник, роутер і загальне споживання склало біля ста шістдесяти ватт. Це важливий момент, тому що потрібно розуміти, скільки енергії споживають різні пристрої у вашому домі. Середнє споживання при всіх увімкнених пристроях не перевищувало двісті ватт. І ось такий результат я отримав за умови основного використання кожного дня своєї системи. Час минав, а я, моя мета, е, полягала в тому, щоб повністю розрядити акумулятор. Коли я бачив, що не встигаю за часом для мого графіка, мені довелося підключати все, всі можливі пристрої, аби швидше розрядити його. Я вмикав плиту, бойлер, кипятильники та інші прилади, щоб збільшити навантаження на батарею. Це був досить напружений момент, оскільки мені потрібно було встигнути завершити розрядку в потрібний час, щоб потім почати процес зарядки.
Постійно контролюючи процес, я додавав все нові і нові пристрої, щоб прискорити розрядку, і таким чином зміг досягти своєї мети. Багато хто з вас ставив запитання про те, що відбувається, коли батарея повністю розряджається. У цьому відео я покажу вам цей процес. Для експерименту я встановив систему на заводські параметри з спрацюванням на десять і п'ять вольт, хоча зазвичай я використовую одинадцять і один вольт для продовження терміну служби акумулятора. Я рекомендую використовувати одинадцять і один вольт, оскільки це допомагає зберегти ресурс батареї. У відео ви побачите, як система видає звукові сигнали і повністю вимикається. Я постараюся показати це в реальній швидкості, щоб ви могли відчути, як це відбувається насправді. Після повної розрядки я дочекався повернення електрики, щоб почати зарядку. У процесі розрядки я використовував великі струми, включно з плитою, бойлером, кипятильники. Спочатку споживання становило сто - двісті ват, але пізніше воно досягло пікового значення тисяча шістдесят сім ват. Мій Д Б Ж витримує пікове навантаження до тисячі п'ятдесят ват, і це дуже радує, він чесний. Під час заряджання я обнулив усі показники, щоб дані були максимально точними. Ви можете споживати за годинником на ваттметрі. Акумулятор набирає перші п'ятдесят відсотків заряду за п'ятнадцять хвилин, що просто приголомшливо швидко. За першу годину він досяг близько сімдесят - сімдесят п'ять відсотків заряду. Після цього Д Б Ж починає регулювати струми і напругу для завершення зарядки. Якщо порівнювати з іншими батареями, потрібно враховувати ємність. Наприклад, деякі батареї заряджаються до вісімдесяти відсотків за годину, але мають меншу ємність, як у прикладі, який я наводив з Bluetti, відео порівняння на каналі є, можете його подивитися. У моєму випадку за перші тридцять хвилин я отримав сімдесят відсотків заряду, що теж відмінний результат. І знову пам'ятаємо про ємності акумуляторів батарей. Поправте мене в коментарях, якщо я щось не так співставив або перевірив, і ми рухаємося далі. І ось за першу годину я був дуже здивований, але далі мені ставало дедалі спекотніше та й спекотніше, страшніше та й страшніше.
Під час тесту я також використовував старий телефон для запису, щоб залишатися на зв'язку. Повна розрядка акумулятора зайняла близько дві з половиною — три години, оскільки я використовував великі струми, включно з витяжкою, плитою та іншими приладами. За таких умов показники можуть бути менш точними, але це дає гарне уявлення про реальну роботу батареї. Зазвичай у стандартному режимі мені вистачає акумулятора на близько від шести до десяти годин по-різному. На повне заряджання, друзі, пішло сім годин. Усього тестування зайняло десять годин, включно із записом, контролем, увімкненням і ввімкненням пристроїв. Отже, повна зарядка зайняла сім годин. На розрядку пішло близько дві-три години, що сумарно склало десять годин тестування. Це відео знято чесно, без будь-яких накруток, щоб ви могли побачити реальні дані на таймкоді. Ви можете бачити а, на ваттметрі реальний а, час на годиннику. І я помітив, що вольтметр вже показував нормальні показники чотирнадцять і шість вольт і сто відсотків заряду, однак Д Б Ж все ще блимав індикатором батареї, ніби продовжував подавати заряд в акумулятор. Це означало, що за його стандартами зарядка ще не була завершена. Я вирішив дочекатися повного заряду від Д Б Ж, щоб упевнитися в завершенні процесу. У підсумку, за показниками Д Б Ж, повний заряд батареї зайняв рівно сім годин. Цей час включав не тільки досягнення сто відсотків на вольтметрі, а й повну стабілізацію заряду, підтверджену припиненням миготіння індикатора на Д Б Ж. Хлопці, якщо вам сподобалося це відео, не забудьте поставити лайк, підписатися на канал і залишити коментар. Мені буде дуже приємно отримати вашу підтримку. Якщо у вас є питання або ви хочете поділитися своїми думками, обов'язково пишіть. Дякую за перегляд і до нових зустрічей на цьому каналі. І також рекомендую вам для продовження терміну служби батареї, я рекомендую не розряджати її до нуля, а підтримувати заряд на рівні одинадцять і один вольт. Це допоможе зберегти ресурс і продовжити термін служби акумулятора. Дякую вам.